Привіт, півники! Будемо розпочинати серію астропрогнозів на листопад місяць саме з вашого знаку. Вітаю вас! З вами Елєна Марко, ви на каналі україномовного контенту на тему китайської метафізики, феншуй, китайської системи бацзы, астрології бацзы, саме професійні відеопрогнози для вас та інша інформація. І так, у нас листопад місяць 7 на 8 число буде включатися саме енергія водяної свинки. Взагалі, свинка з півнем – це нейтральні знаки. Вони не мають конфліктів, вони не мають якихось поєднань. Тому якщо ви народилися в рік півня і ви про це знаєте, у вас немає зі свинею якихось негараздів, якихось зовсім якихось негативних стосунків, моментів. Це дуже добре, тобто нейтральні відносини. Місяць свині, листопад, і у нас також люди, які народилися в рік півня, вони будуть нейтральні, мати взагалі якісь відносини, події, можливо, навіть сам характер, свою поведінку, вона буде більш така спокійна, нейтральна, ніж ті люди, які, наприклад, мають конфліктні моменти зі свинкою. Це, наприклад, люди, які народилися в рік змії. Також в інші моменти ми будемо розглядати інші знаки. Тому, півники, тут вам пощастило. У вас взагалі річна енергія феншуй, тобто літаючі зірки, їх є 9, про них я вже розповідала в попередніх відео. У мене є цілий курс на тему літаючі зірки феншуй, теорія і практика. Хто бажає вивчити тематику циклів феншуй, літаючих зірок, їхні комбінації, їхні енергії, як їх бачити, мається на увазі розрахувати в домі чи в квартирі, для цього потрібно вивчати класичний феншуй, тему літаючих зірок. І ви пам'ятаєте, хто не пам'ятає, в цьому відео почуєте, що в нас змінюється період з 8 на 9 у 24-му році. Тому знати літаючі зірки вашого дому, квартири, де ви живете або де плануєте жити, можливо, ви якраз приїжджаєте, з накладанням річних енергій 24-го року це дуже важливо, тому що це енергії наступні 20 років. Але у нас зараз прогноз на листопад місяць, тому хто бажає вивчати феншуй, welcome на мої курси. Перший рівень, другий, третій, четвертий рівні є, для того, щоб ви пізнали цю тему. А з часом, можливо, і бацзы, і зможете поєднувати, робити такі прогнози і взагалі робити більш професійні консультації для людей. І у вас, півники, на місяць листопад прилітає саме за місячними енергіями одиничка. І поєднання 6-1 – це є дуже сильна, крута Комбінація в системі літаючих зірок 6, 1, 1, 6 – це дуже сильна, потужна енергетика, потужна комбінація. Це називається становлення води попередніх небес. Якщо ми взагалі беремо більш таку професійну теорію озвучки, 6-1 і в восьмому періоді дуже крута комбінація, в дев'ятому періоді вона теж хороша залишається. Ну і півники для вас весь листопад місяць буде працювати ця комбінація. Що це означає? Це дуже хороші заробітки, це великі гроші, це прихід, можливо, неочікуваної великої суми або декількох сум, це продажі, це рух по кар'єрі, це розвиток кар'єри. Якщо ви воєнна людина, якщо ви займаєтесь воєнною кар'єрою, то це дуже хороша комбінація для підняття себе по кар'єрних сходинках на воєнній справі. А якщо ви керівник, якщо ви шеф, якщо ви у владних структурах працюєте, при керівництві, владі, це дуже хороша енергія, дуже хороша комбінація для того, щоб скористатися цими енергіями, піднятися ще вище по кар'єрі, по заробітках, бізнесу. Досягнення успіху для тих, хто народився в рік півня і у вас іспити, ви здаєте якісь ще інші тести, екзамени. Це дуже хороша комбінація для навчання, для здачі іспитів, здачі якихось тестів. Це дуже-дуже хороша комбінація, і вона на заході дуже сильна буде, тому що в нас захід енергія металу взагалі представлена, так, півнем, знак металу інь, і захід взагалі, шістка цього року на заході себе дуже добре почуває. Вона підтримується плюс ще енергією металу заходу. Ну, а що підтримує одиницю за систему літаючих зірок? Метал, тому що одиниця представляє енергію води за системою літаючих зірок, а метал представляє енергію металу. А шістка, точніше шістка представляє енергію металу. Ну і відповідно метал породжує воду за системою п'яти стихій. Відповідно, ця енергія по місяцю листопада, одиничка, яка прийде на знак півня, вона просто отримає дуже потужну, сильну підтримку. 6-1 – це дуже сильна комбінація. І взагалі, хто слухає цей прогноз, не народився в рік півня, ви можете теж використовувати західний сектор в себе вдома, активізуючи його фонтаном, музикою вітра, звуками. Очищення можете навіть простору проводити музичною чашею або взагалі простукувати сектор заходу. Можна взагалі яким чином простукувати, тобто чашу, цю чашу, да, музичну таку чашу металеву, Можна саме простукувати, робити такі очистки простору саме на заході у листопаді місяці. Захід стає дуже позитивним саме після 7 листопада. Можна включати там музику, включати мантри, прозвонювати дзвіночком металевим, звичайно, це найкраще варіант, тому що нехай там не думають, що з вами щось не так, крейзі і так далі. Це є феншуй, він любить поштовхи, він любить зміцнення, підсилення, коригування, зміщення енергії ЦИ. І саме звук – це енергія заходу, енергія металу. Тому на заході, хто слухає цей прогноз і не народився в рік півня, ви можете теж цю хорошу комбінацію, цю хорошу енергію брати на себе для своєї кар'єри і розвитку. Тобто більше знаходитись на заході, спати на заході, простукувати цей сектор, ставити там музику, включати музику, робити медитації, включати мантри. А на заході можна поставити на місяць робочий стіл, якщо дозволяє ваше житло, чи квартира, чи дім пересунутись, працювати на захід. Захід можна прозвонювати саме металевим дзвіночком, повісити музику вітру і час від часу її коливати, да, тобто енергувати енергію металу, тобто музика вітру, звичайно, металеві трубки. Ну і, звичайно, енергія фонтану, тому що одиниця, вона любить воду. Якщо не маєте кімнатного фонтанчика феншуй, ну, до речі, у мене можна їх замовити, будь-які на будь-який смак, треба трішки почекати, але ви отримаєте індивідуально класний фонтан. У мене є феншуй-магазин Еліни Марко, Елєна Марко Шоп. Ось є посилання, навіть під цим відео можна перейти, подивитися товари, різні фонтани на різні смаки, на активізацію феншуй, на активізацію хороших енергій, хто в темі вже феншуй. Ну, звичайно, на заході бажано включати фонтан, да, тобто вода, яка буде бурлити в фонтані, вона буде активізувати цю хорошу комбінацію 6-1. Якщо не маєте фонтану, можна вазу з квітами, вазу з водою, але воду бажано змінювати щодня. Тоді ця вода буде чиста, енергетично буде теж працювати на активізацію цього хорошого сектору у листопаді місяці. Хочу звернути увагу тих, хто народився в рік саме вогняного півня. Саме від вас починаємо такий прогноз. Вогняний півень – це 57-й рік і 2017 рік. Я більш ніж впевнена, що все-таки є люди, які слухають чи почують цей прогноз, або ви поділитеся цим прогнозом для тих, хто народився в 57-му році і в 2017-му.
Це були саме роки вогняного півня, і у вас акцент має більше зробитися на тему здоров'я і взагалі може трішки бути більш, <laughs> скажімо, стресовий місяць, тому що вода інь місяця листопада буде конфліктувати з вогнем інь. Це сильний жорсткий конфлікт. Ну і люди, які представляють вогняного півня, найбільше це відчують, тому що конфлікт спрацює по вашому рокові народження, а можливо, у вас в карті бацзи є ще десь вогонь інь. В місяці народження, можливо, ви день народження маєте, навіть буває і дублікат, що рік народження вогняний півень, і день може такий бути в бацзы вогняного півня, може бути година вогняного півня. Пам'ятаємо з мого загального прогнозу, який є на моєму каналі, що люди, які народилися в день вогню інь, в рік вогню інь або ян вогню ян, для них свиня – це благородна людина. Не забуваємо про це, тому півники, навіть цей конфлікт для вашого знаку вогняного півня, він не буде сильно відчутний, тому що автоматично для вас знак свині являється, для вогняного тільки півня, являється саме благородною людиною, благородною удачею. Та? Тобто це захист, це удача, це кар'єра, це розвиток, це оточення класних, прикольних людей. В листопаді місяці благородний дає ще більше покращення кар'єри, заробітків, гармонізації відносин. Благородний дає хороший захист. І взагалі це дуже така хороша символічна зірка, енергія. Тому вогняні півні, хоч у вас і зіткнення з водяною свинкою, але автоматично буде працювати благородна людина. Але все рівно зверніть увагу на цей конфлікт, це, можливо, відчуття головних болей. І тим більше потрібно сказати, що в нас взагалі енергія свині, водяної свині, вода – це нирки, знову ж таки, тема нирок, тема сечовидільних шляхів, тема лімфатична, навіть кровоносна система може дати про себе знати, тиск, голова, боліти може голова, мігрені. Чому? Тому що конфлікт вогню з водою саме призводить до таких ситуацій. Часті головні болі, нервова система, емоційні зриви певні. Тому для вогняного півника це більш така актуальна прогностика на листопад місяць, що може це проявитися. Наступний знак – земляний півник, і для вас приходить енергія грошей, енергія багатства, бізнесу і процвітання. Ну, з такою комбінацією 6-1 феншуй це взагалі дуже хороший має бути місяць, якщо вам вода тим більше корисна по системі бацзы. Земляний півні для вас водичка інь, вода інь на свині – це гроші, це процвітання, це збільшення заробітків, збільшення клієнтської бази, продажів, руху товару. Якщо у вас товарний бізнес, наприклад, чи скажімо, збільшення успішності вашого проекту. Земляні півники, якщо вода корисна, плюс 6-1 феншуй комбінація, дуже хороший місяць саме для кар'єри, бізнесу, грошових заробітків. Дуже хороший. Наступний в нас іде півник саме металевий, металевий півень, метал інь на півневі. Для вас приходить енергія води, енергія ентузіазму, творчого простору, творчої діяльності. Для жіночих карт це енергія дітей, тому що метал породжує воду. Якщо ви жінка і народилися в рік металевого півня, для вас місяць листопад буде пов'язаний з творчою енергією, енергією, можливо, родів, можливо, ви народите саме в листопаді дитину. Дуже часто так співпадає, що жінка народжує в ті роки, в ті місяці або в ті періоди в карті бацзи, коли до неї приходить самовираження. Якщо не тема дітей, то це тема якогось здвигу вперед вашої теми, і для чоловіків, і для жінок, тому що метал породжує воду, а отже вода далі дає енергію для елементу грошей, для дерева. Вода далі породжує дерево, а для елементу металу дерево – це гроші. Тому самовираження гроші – це разом ідучі такі компоненти в системі бацзы, взагалі в теорії Усин. Тому металеві півники, якщо вода корисна, багато дійте, працюйте, розвивайтесь, щоб теж більше заробити в листопаді місяці. Удача теж на вашій стороні. Наступний знак після металевого півника в нас іде водяний. Метал породжує воду. Водяний півень, приходить дуже сильна вода, енергія водної свинки. І тут вже залежить, корисна вам вода чи ні, тому що це приходить енергія братства для вас, вода інь плюс вода інь, як божество в карті бацзы. Ну і відповідно, якщо вода необхідна вашій карті, то це збільшення комунікацій, зв'язків, бізнес-зв'язків, бізнес-партнерства. Вступайте в якісь колаборації, бізнес-колаборації. Чому? Тому що з такою енергетикою, як 6 плюс 1 феншуй на заході, такою комбінацією, точніше, це дуже сильна комбінація, насправді дуже сильна. І хто навіть знає свої натальні зірки вдома, свої енергії феншуй простору, завжди старається, якщо є ця комбінація, якщо вона випала, завжди її активізовує 6-1. Тобто майстри феншуй дуже люблять цю комбінацію, насправді. Тому водяні півники, приходить енергія людей, нових людей, нового оточення, спілкування. Якщо вода не корисна, то це енергія що? Протиборства, конкуренції, так? Можуть з'явитися якісь не зовсім хороші люди в оточенні, або ті, які були, можуть обманути, підвести і так далі. Тому тут дивитесь, чи корисна вода вам чи ні, яка дуже сильна в нас буде в листопаді місяці. Ну і важливо також не переохолоджуватися металевим півням і водяним півням. Води приходить дуже багато, а це в нас що?
Можете відчувати холод в ногах, холод в руках, слабша циркуляція крові. Ну, ми всі це будемо відчувати, тому що листопад буде дуже такий мокрий, може виявитися холодним, мокрий сніг, дощ. Все це такі листопадні вже прояви, і це перший місяць зими за китайським календарем. Тому саме водяні півники і металеві півники вам треба стежити за здоров'ям і бути в теплі, оточувати себе теплом. Наступний наш півник – це дерев'яний, вода породжує дерево. Дерев'яні півники, якщо не помиляюсь, 2005 роки народження. Був 2005 рік, це був рік дерев'яного півня. Для вас приходить енергія підтримки, ресурсу, тематика здоров'я буде актуальна і тематика навчання, здачі іспитів і, можливо, перекваліфікація в чомусь в роботі, там, можливо, атестація якась, там водійські права надумали перездати. Ну і тема здоров'я номер 1 для дерев'яних півників в листопаді буде дуже актуальна. Якщо вода не корисна, дуже уважно будьте з нирками по здоров'ю, з органами дихання, лімфатичною системою і сечовидільною системою. Тобто це може загостритися, може проявитися, тому що вода така нахлине дуже сильна, і дерево може не втримати цю хвилю, тому що дерево інь, да, на півниковий рік народження, і приходить дуже сильна енергія води, ресурсу, енергія здоров'я і можливість покупки нерухомості або переїзду в своє житло, чи зміна якоїсь обстановки в своєму житлу, в квартирі, в домі, тому що ресурс пов'язаний в системі бацзы з нерухомістю, житлом, забезпеченням людини. Тому, можливо, дерев'яні півники, ви займетеся саме темою забезпечення сім'ї, себе, якимись необхідними речами, про які давно хотіли зробити, або займетеся своїм здоров'ям. Тому що якщо ще й вода вам необхідна, вам корисна по карті бацзы вода, то, звичайно, що вода дасть можливості, дасть поштовх і зайнятися своїм здоров'ям, покращити його, профілактика, водні процедури дуже добре пройти, можливо, відвідати якийсь санаторій, поїхати на море, якщо є така можливість, і взагалі почати, можливо, займатися плаванням, тому що вода асоціюється в нас, звичайно, з плаванням. Ну, ось такий прогноз загальний для тих, хто народився в рік півня. Ми розпочинаємо від вас наш прогноз на листопад місяць 23-го року, місяць водяної, я би навіть сказала, холодної свинки. Ось і для півнів дуже такий, ну, веселий, досить позитивний прогноз 6-1, дуже крута комбінація феншуй. І Коли ви про це вже знаєте, коли ви це почули, цю інформацію, ви вже будете більш аналізувати своє приміщення, свій кабінет, свою спальню. Ви будете знати, що ага, удача на вашій стороні, головне, що завжди, коли приходить удача, діяти, не сидіти, працювати, розвиватися. І ця енергія, вона ще більш підтримає, і ви отримуєте не хороший результат, а дуже хороший результат. Коли ми діємо при поганій удачі, ми отримуємо результат. Але коли ми діємо при дуже хорошій удачі, ми отримуємо мега-результат. Саме в цьому суть пізнання китайської астрології, своїх тактів удачі, своїх знаків, своїх енергій, своїх елементів. Ось так, півники, для вас прогноз прозвучав. До зустрічі в інших відео. Бажаю вдалого, мега крутого листопада і до зустрічі на моєму каналі YouTube.